У мене в розрахунку дві людини. Тобто заряджаючий, той, який подає ракети, і сама людина, хто працює.
Ви підбили щось тоді?
Так, танк. Вилазити на гору було дуже страшно, щоб з нього працювати, але всі відпрацювали, все зробили. Позивний у мене Вульф, молодший сержант. Посада, ну, як замкомандира по ВОПу. Я сам просто з Луганської області, тому з міста Рубіжного. Звільнити території наші, тому хотілося б повернутися додому. Це буде саме більша перемога, яка може бути.
Ну, ти дуже близько до Луганщини.
Да, так.
Давай трохи про тебе особисто поговоримо, про твою історію. Розкажи, як ти потрапив в Збройні сили і як ти потрапив взагалі на війну.
В Збройні сили я потрапив у 21-му році. Тобто я прийшов контрактником. Я не так, що я прийшов, ну, не мобілізований, нічого. Я контрактником прийшов за власним бажанням. Тобто, ну і так якось і зав'язалося. Сподобалося, прийшов, почали працювати. І досі знаходжусь тут.
А чим займався до цього в цивільному житті?
В цивільному житті до цього я займався, працював в дорожній сфері, ну, тобто дорожнім робітником. Я з тим, з ким я служу, ну, от, це весь період часу. Ну, тобто, не було у мене таких, які людей, ну, тобто, і не спілкувався з людьми, які втратили мотивацію. Всі знаходяться, ті, хто хотів, ті знаходяться, тобто, ну, з самого початку. Ну, а все інше, як кажеться, приходящі, уходящі там. То я сам не втрачаю мотивацію, знаходжусь в армії, ну, тобто, і нікуди не йду. І інших, як кажеться, приглашаємо. В першу чергу хотілося б побачити все в підрозділі високомотивованих бійців. Ну, ті, які, грубо говоря, сказати так, самі підійшли, ну, прийшли і самі хочуть знаходитись, і самі хочуть захищати рідну, ну, землю свою, тобто захищати Україну. Це в першу чергу, яких би я хотів бачити бійців. Ну і, звісно, хотілося б бачити їх в нашому підрозділі, в батальйоні К-2, щоб вони до нас завітали, прийшли. Вступайте в батальйон К-2.
Недавно ухвалили вже закон про мобілізацію. Що ти взагалі про це думаєш? Яка, на твою думку, у нас має бути зараз мобілізація? Можливо, там влаштовує там тебе загальні ці положення закону?
Ну, вона, звичайно, потрібна, але також ті люди, які не хочуть служити, мені здається, то толку з них тут буде дуже мало. Ну, тобто, ну, він прийде сюди, побуде тут місяць, і через місяць він звідси втече. Ну, тобто, яка користь з нього? Ну, ніякої.
Взагалі, ну, якщо є, ну, взагалі мобілізація потрібна нам тут. Нас потрібно міняти. Ми також не желізні і не вічні, так можна сказати. Хотілося б, звичайно, вдома із сім'єю побути, ну, поїхати надовше. Сім'ю бачиш там раз в півроку. Ну, тобто, отак от. Хотілося б поїхати. Звичайно, мобілізація потрібна.
А як заохочувати людей йти в армію, йти служити?
О, зараз я навіть не знаю, як. От чесно. Зараз, ну, просто на такий період ніхто не хоче йти. Всі ж бачать, що відбувається, що твориться, і всі питаються знайти обходні путі, виїхати за кордон. Ніхто не хоче йти захищати країну зараз.
Як ставишся до ухилянтів загалом?
Негативно. Відповім одним словом.
Приймається. Що скажеш про нашого ворога зараз? Як би ти охарактеризував ворога і чи змінився ворог, його підходи за час повномасштабки?
Так, на початку ворог був не такий розумний. Зараз ворог швидко вчиться, дуже швидко. Він вчиться навіть з того, що використовуємо ми. Ну, тобто, можна так сказати, копіюють наше і так же само на цьому всьому вчаться. Дуже швидко.
Наприклад, є якісь, можливо, конкретні там приклади рішень або там технічних якихось засобів?
Наприклад, навіть використання тих же самих безпілотників. Ну, тобто, що раніше тільки ми використовували, наприклад, здорові БПЛА, такі як для мінувань, там, в них їх, ну, тобто, в ними вони не вміли користуватися. То зараз вони також ними користуються і також роблять все те ж саме, що робимо ми.
Розкажи, як почався для тебе ранок 9 квітня.
О 4:40 почала працювати ворожа артилерія по нам. Тобто по нашим позиціям почала працювати артилерія, після чого пішов повномасштабний штурм. Ну, тобто поїхали танки, поїхали МТЛБ з піхотою до наших позицій, до нашої окопної лінії.
Можеш в подробицях, так по пам'яті згадати саме перебіг подій, як це було?
Як це було? Ми швидко, ну, всі піднялись по бойовій тривозі, швидко всі вирушили на свої пости, ну, так сказати, на поміч і підкріплення до тих людей, котрі стоять на посту. Прибігли туди, далі, як я вже повторюся, почала працювати артилерія, поїхала броня з лісу. Танчики виїхали на поле, зупинилися і почали працювати по нашим позиціям. Ну, тобто, щоб підкріплення не підійшло, нас почали просто позиції розбирати, танчики. Під прикриттям танків поїхали МТЛБ, з піхотою до окопів. Після чого перші МТЛБ, котрі добрались до окопів, вигрузили піхоту. Їхню, ну, тобто піхота вигрузилася, почався бій. Уже окопний бій почався. Ми були поділені на дві групи. Була перша група, була друга група. Перша група вирушила на поміч посту, там, де вигрузилась піхота ворожа, і почався бій. Після чого друга партія броні, також МТЛБ з піхотою, висадилася між постом моїм і сусіднім постом. І в нас також почався бій в окопах.
Скільки ворожої піхоти в окоп застрибнуло приблизно?
Приблизно порахувати не можу сказати, тому що нас дуже сильно крила артилерія. Ну, тобто ми не вилазили до тих пор, поки трошки не утихло. Поки їхня піхота не вигрузилась в окопи, не висадилась, нас не переставали крити. Вони застрибнули в окоп, зайняли позицію і намагались просуватись далі.
Чи очікували ви, що ворог так зухвало попре, прям танками через поле під'їде до окопів, що настільки зухвалий?
Ну, що так зухвало поїде, не очікував, напевно, ніхто. Мені кажеться, тому що були нам, ну так, ми предполагали, думали, що вони там поїдуть, але іншими дорогами зовсім. Не так зухвало через поле. Ну, вони удивили всіх.
Який був морально-психологічний стан у тебе особисто і у твоїх побратимів? От перед боєм і під час бою, от як ти це пригадуєш?
Я скажу так, спочатку, коли ворожа артилерія працює, ну, тобто і ти не можеш нічого зробити, і в цей момент ти чуєш, що в окопах до тебе вже підходить піхота, моральний дух, так сказати, він є, але не такий високий, як потрібно. Але коли вже трішки перестає працювати артилерія і вже є безпосередній контакт з противником, моральний дух підіймається, вже становиться трошки веселіше. Але люди, так сказати, якщо мати те, що ніхто не побіг, ніхто не здав своєї позиції, ну, тобто ті, що були зі мною там, всі залишились на своїх місцях, всі відпрацювали як треба.
Хтось мені от казав, да, там навіть ще по учебці, що от найстрашніше, що коли 120-ка працює. Хтось сказав, що найстрашніше, коли танчик. Для тебе особисто, от як піхотинця, найстрашніше в окопі — це коли яка зброя працює по тобі?
Коли гради працюють. Напевно, коли гради. Ну, танк також, танк дуже страшно, коли працює, тому що танк, він, грубо сказати як, він виїхав на бойову свою позицію, він бачить окопну лінію, він бачить приблизно, де знаходяться СПшки, тобто вони ж розуміють, що СПшка – це люди, це ворог, і вони починають працювати. Тобто танк страшно і страшно ще гради дуже. Це таке, що прям От взагалі я останній раз, коли працював з ПТУРа, ну тобто, то було дуже так, на горі сидіти і лягає рядом півкасети градів, таке собі відчуття.
А з чого ти працював?
З Фагота.
А можеш розказати, як взагалі працює розрахунок ПТРК?
Ну, у мене в розрахунку дві людини. Тобто заряджаючий, той, який подає ракети, і сама людина, хто працює. Наводиться і стріляє.
Ви підбили щось тоді?
Так, танк.
Можеш якось розказати свої відчуття, як це відбулося?
Ну, це також було все дуже спонтанно і було дуже різко. Ну, тобто, по бойовій, коли підірвалися, зразу всі ж побігли на пост, і коли поїхали вже колони, треба було працювати дуже швидко, під обстрілами артилерії, але спрацювали і все зробили. Ну, сказати так, вилазити на гору було дуже страшно, щоб з нього працювати, але ніхто, як кажеться, приказу не ослушався і всі відпрацювали, все зробили.
Які емоції ти тоді відчув, коли підбили танк? Одразу побачив?
Спочатку навіть ні. Ну, попасти як попасти побачив, але потім, коли він вже почав горіти, це було вже зовсім інше. Ну, відчував радість, відчував те, що недаремно сидів під обстрілами. Ну, тобто, цілився, недаремно на горі сидів.
Чому ти радієш, коли в бойовій роботі? Чи наш танк, чи наша арта починає крити, чи там щось іще? Є такі моменти?
Ну, звичайно, відчувається захист з тилу. Те, що тебе прикривають, те, що тебе як більш-менш, ну, допомагає це тобі, моральний дух підтримує. Тому що коли по тобі працює, ну, ти сидиш в укритті, не виходиш. Коли починає працювати наша артилерія, ти можеш вийти з укриття. Тобто вже в тебе зовсім інші емоції, як до того, коли по тобі працюють. Звичайно, краще ж, коли наші працюють. І, звичайно, краще, коли попадають. І це взагалі гарно.
З якої зброї, на твою думку, бояться росіяни найбільше в таких атаках? Бо ми все ж таки, да, механізована бригада, ми стоїмо здебільшого в обороні, там не штурмуємо, вони штурмують. От якої зброї вони бояться?
Ну, якщо так сказати по-чесному, на даний момент з нашої сторони вони дуже бояться безпілотників наших. Це в них прям, якщо можна прийняти на тип зброї БПЛА, ну тобто скиди і все інше, цього не бояться дуже. Навіть по перехватам і все інше. Вони цього бояться дуже.
Дуже тобі дякую.
Нема за що.